Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вадос. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом зняття квартири в Польщі. Які нюанси вас чекають та з якими проблемами можете стикнутися ви. Тому робіть собі кавусю чи чайочок і запрошую до перегляду. Одразу хотів би попросити вас поставити мені лайкосик авансом <laughs> та не забувати про підписку, тому що тут я буду ділитися чудовими лайфхаками, як можна легко жити в Польщі. Дякую. І перед початком відео хотів би показати вам своє мешкання. Розпочнемо з вітальні. Так, вхідні двері. Одразу бачимо спальню. Чудово, в приємних тонах. Тут у нас ще другий телевізор. Тут у нас прихожа. О, тут я красивий. Тут у нас ванна така чудова. О, ванна то для котика, принадлежності. І тут вітальня. Така просторна, простора, гарна вітальня. Так, тут ще один телевізор. Йдемо далі. Тут кухня. Кухня, кухня. Всі зручності, мікрохвильовка, духова шафа, посудомоєчна машина, холодильник величезний, вигляд з вікна на парковку та чудовий балкончик. Це теж з виглядом на парковочку. І от за все це е, я оплачую тисячу сімсот злотих, е, тільки орендна оплата, плюс е, сімсот злотих е, іде оплата за комунальні послуги, в яких входить вода та опалення. Також додатково ще кожен місяць потрібно платити за електроенергію. Це плюс-мінус до ста п'ятдесяти злотих у місяць. Тому розпочнемо відео. Отож, я користуюся всіма нами знайомим сервісом O L X. Він точно такий самий, як і в Україні, тільки в Польщі по-польськи. Тому заходимо в нього та шукаємо те, що нам потрібно. Нам потрібно нерухомість. Вибираємо для прикладу Вроцлав. Вроцлав шукаємо, вписуємо. Вибираємо нерухомість, вибираємо мешкання, винаєм.
Далі переходимо до фільтрів. Вписуємо детальні фільтри, які нам потрібні. Наприклад, чи є у нас звірята? Беремо так. У мене є котик, тому я вибираю завжди зі звірятами. І далі головне вписуємо, скільки, яка квартира нам потрібна. Двохкімнатна чи трьохкімнатна. Та щоб були меблі. Так. І найважливіше, щоб не платити всім цим посередникам, фірмам непотрібним, тому що я вважаю, що це, ну, нікому не потрібно. Вам потрібно буде заплатити сто відсотків від ціни одномісячної оплати квартири, тому я думаю, що це нікому не потрібно, краще зберегти ці кошти собі в кишені. Тому вибираємо приватне в кінці. Так, і шукаємо, що нам пропонують. Можна ще виставити фільтри тут, або найновіше, або найдешевші квартири, або найдорожчі квартири. Вибираємо найновіші квартири на сьогоднішній день і шукаємо. Так, і ось ми бачимо варіанти, що нам пропонується у Вроцлаві на цю хвилину. Як бачимо, абсолютно різні, різні, різні абсолютно ціни, абсолютно різні помешкання, абсолютно різні варіанти на кожну кишеню. Є дорожчі, є дешевші. І, наприклад, сподобалась нам, наприклад, ось ця квартира. І заходимо вниз, читаємо опис. Можна його перекласти, якщо вам важко читати по-польськи, ви не розумієте всього. І що ми тут бачимо? Бачимо, що є під кожним оголошенням є таке, як задзвонити, позвонити. І маємо тут номер телефону. Беремо і дзвонимо на кожну квартиру, яка вам сподобалась, на дешевші, на дорожчі варіанти, і домовляєтесь про перегляд. Е, на моїй практиці ці, всі ці перегляди вони є безкоштовні. Ви домовляєтеся з власником на, на ту годину, яку, яка вам підходить, яка підходить власнику. Все один під одного підлаштовується, і це дуже зручно, ніж працювати з фірмами, тому що деякі фірми дуже хитрі, беруть навіть за перегляди кошти, а власники коштів цих не беруть. Тому дзвоніть та домовляйтесь про перегляд. Ось таким чином я шукаю собі квартиру та не переплачую жодним фірмам, посередникам та всім іншим людям, які хочуть заробити на таким чином.
особливо нічого не роблячи. Отже, для того, щоб зняти собі квартиру у двадцять п'ятому році, потрібно лише мати телефон, скачати додаток O L X та слідку-, слідувати моїм інструкціям. І ви дуже легко та просто знайдете собі мешкання для себе без жодних проблем і будете жити щасливо, так як я сьогодні. Переїхали ми менше тижня тому, тому що ще не всі речі розкладені, ще, ще багато роботи, самі розумієте, що таке переїзд. Е, почнемо, е, роз'яснювати, що таке кауція, що таке чинш, що таке оплати і так далі. Кауція – це є страховий депозит, який власник бере, е, за те, що ви проживаєте в його помешканні. Якщо там знаходяться нові меблі, дорогий телевізор та дорога техніка, кауція буде досить великою, досить великою, може сягати навіть п'яти тисяч злотих. Це кошти, які вам повертаються, коли ви будете виїжджати з квартири, коли ви, коли ваш договір закінчиться чи по якимось причинам ви будете з'їжджати з квартири, е, власник прийде, побачить, що все, е, справне, що нічого не зламано, нічого не поїхало в ломбард, наприклад. <laughs> Е, якщо все в порядку, все більш-менш в такому стані, як було до того, як ви в'їхали в це помешкання, то він вам без проблем поверне ва-, ваш завдаток. Але якщо, е, щось зламалося, тому що це нормально в нашому житті, якщо якась мікрохвильовка там зламалася, то, звичайно, він вирахує з вас вартість мікрохвильової печі. Тому потрібно до цього відноситись нормально, всі ми люди, у всіх трапляються різні ситуації, тому... Але якщо ви відповідально, е, залишите квартиру в належному стані, то ніяких проблем у вас не буде з цим, щоб повернути свою кауцію. Е, на, на тему того, що, е, я знаю, тому що сам так роблю, е, знаю, що знімати квартиру це дуже затратно, і нараз приходиться платити дуже великі кошти, яких багато людей не мають, наприклад, або змушені позичати, чи влазити в кредити і тому інше. Тому, е, знаю на своїй практиці, що більшість власників йдуть на зустріч своїм, е, оренд-, оренд-, ну, орендарям. Тому якщо ви не вс-, не, якби, не соромтеся запитати власника, чи можна розбити, наприклад, кауцію, е, тобто зворотний платіж, страховий платіж, на два, а то й на три рази. Тому що це нормально, тому що вони теж розуміють, що це великі кошти. Наприклад, якщо вам потрібно чотири тисячі заплатити кауції, плюс, е, одразу заплатити за винайм квартири там десь дві тисячі, ну, кому, кому, які, е, кому яка квартира і з яким коштом підходить, хтось за півтори тисячі знімає, а хтось за три з половиною чи за чотири тисячі, тому Додайте ще сюди страховий платіж, і виходить дуже кругленька сума. А ще плюс до цього всього потрібно додати одразу аванс за комунальні послуги та ще можуть взяти аванс за світло, за електроенергію. І це дуже, дуже гарна кругленька сума. Тому не соромтеся домовлятися з власником, вони завжди йдуть, ну, більшість людей завжди йдуть вам на зустріч. Ще така ситуація, що цю квартиру, яку я зняв, вона була написана, що без, без, без звірят, що не можна з котом там, чи з собакою, чи ще і тому подібне. І, але коли я приїхав на перегляд зі своєю дружиною, то порозмовлявши з власником, пояснили, що у нас гарний котик, чудовий, вихований, шкоди не наробить. А як наробить, то, то так, так і буде, як я кажу, всі ми люди, ніхто ні, ні від чого не застрахований, тому домовилися з власником, що жодних проблем, і ми заїхали з котиком в цю чудову квартиру. Що ще хочеться додати? Дивіться, ще зараз дуже модним стає е, пропис такий, як найм оказіональний. Тобто, пояснюю, що таке. Якщо ви бачите в оголошенні, що є, що є е, пропис, що умова така, як найм оказіональний, це потрібно буде їхати вам до нотаріуса та знайти того, хто за вас поручиться, е, що якщо в разі вас звідси будуть виселяти з вашого мешкання, якщо трапиться якась, не знаю, будь-яка проблема там, чи ви з власником щось не будете платити, наприклад, і власник захоче вас виселити, ви не зможете ніяк домовитися там і так далі, він не піде вам на зустріч, то якщо у вас прописано таке, як найм оказіональний, то це вам потрібно буде знайти е, поручителя, який за вас е, скаже, що який за вас поручиться, що в, в разі того, якщо будуть якісь проблеми, він вас готовий прийняти у себе вдома. Так. І е, він повинен буде з вами піти при зйомі квартири, повинен буде з вами піти до нотаріуса та засвідчити це, що він готовий вас прийняти до себе, якщо в разі чого будуть виникнути якісь проблеми у вас з власником. Тому раджу всім обходити цей, е, <laughs> цю, цей запис. Якщо ви тільки бачите найм оказіональний, то одразу рекомендую вам обходити десятою дорогою, тому що це, ну, поганий варіант. Але якщо у вас є знайомі, наприклад, у мене немає знайомих, я живу тільки сам зі своєю коханою, і в мене немає більше знайомих, хто міг би за мене поручитися, що вони мене приймуть у себе вдома, якщо в разі щось трапиться у мене тут з, з цією квартирою. Якщо у вас є такі знайомі, це чудово, можуть піти з вами в нотаріус та бути вашим, е, якби, Ну, тим, хто готовий вас прийняти і засвідчити це в нотаріуса, то, будь ласка, <laughs> вам буде легше знайти квартиру в такому випадку. Що ще хотів би додати? Додати. Дивіться, чинш зрозуміло, так. Оплати. Оплати – це оплата за квартиру, та ще є оплати – це оплата за оплата до спудзельні. Що це таке? Оплата до спудзельні. Оплата до спудзельні – це, як я кажу, комунальні послуги, які ви оплачуєте. Це за вивіз сміття, за воду та за опалення ваше. Вони йдуть різні до кожної квартири, до кожної спудзельні, до кожної. Йдуть різні оплати. В одній квартирі це може бути п'ятсот злотих, а в другій квартирі може бути тисяча двісті, і це залежить тільки, це ви на це не маєте жодного впливу, це бере спудзельня, сама визначає цю ціну. Та плюс до цього всього потрібно кожен раз на два місяці буде оплачувати за електроенергію. В більшості випадків це раз на два місяці потрібно буде оплачувати за електроенергію. В середньому це від ста до ста п'ятдесяти злотих за двохкімнатну квартиру буде виходити у вас. Також хочеться додати ще те, що коли ви будете заїжджати в своє нове житло, то обов'язково спишіть дані з усіх е- лічильників. З, з лічильнику електроенергії, з лічильнику гарячої води, з лічильнику води холодної, з усіх лічильників, які е, знаходяться в квартирі, е, з лічильників на батареях. Усі, усі лічильники, а ще краще зробіть фото кожного лічильника та запишіть дані собі для себе, щоб потім вас не могли ошукати на, наприклад, якщо попередні, е, ми, ну, попередні люди, які жили до вас, залишили борг, наприклад, і не сплатили його, або якісь нечесні власники, наприклад, захотіли свій борг на вас повішати, щоб у вас були дані е, лічильників. Це дуже, дуже круто, коли у вас будуть дані лічильників, і ви в будь-яку хвилину зможете довести то, що у вас немає боргів, і що це не, не ваші витрати, а, і ви не маєте до цього жодного стосунку, і це буде прекрасно, якщо ви одразу це все зробите в день заїзду. І пропишете це все навіть в договорі, це буде ще краще. Тому не переживайте, запасіться терпінням та грошима та переїжджайте в своє нове житло. Тому що на своєму попередньому житлі ми знімали кавалерку, ми прожили там більше трьох років і Слава Богу, що <laughs> власники прийшли і сказали, що нам потрібно продавати квартиру, давайте виселяйтеся. І завдяки цьому ми живемо тепер в набагато просторнішому житлі, з балкончиком, зі всіма зручностями, і це прекрасно. Тому, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся. Буду радий допомогти. Всім дякую за перегляд. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!